Стоп. Що, в мене камера включена? Стоять. І всім привіт, з вами я, Gaming BOOM. І це один блок. Серія друга. Поки вас не було, я хіба встиг один блок зламати. Свинка впала. Інакше. Так, поки ми, поки ми тут хіба. Так, в мене по планах зробити хоча б загон. Я, певно, зараз тим займусь. Зараз всі речі скидую. Ясно? Так, ой, верстачок. Мені треба зробити. Тоді скрафчу ще один сундук. Тоді всю решту скидую. Земля треба. Де треба. Так. Все, на тому скінчили. Сундук. Оп. Оп. Стоп, я так ставлю. Ну, поки моби не спавняться, то саме головне. Все. Не понял. Ой, мама мія. Сама тупіша смерть. У мене просто ще не прожався. Ненавижу shift. Я, я певно виріжу, я добуду, певно, стак чотири і вернусь до вас. Продовжуємо. Я починаю все бісити. Тому що вони моби почали злити. Поки все докопав. Якщо ще раз shift не просметься, все. Вже й ніч. Суперовий ролик.
Так. Треба, щоб дьорн випав. Що? Треба на, на секундочку взяти. Мені треба, поки я буду все добувати. Отак, все. Щоб коли дьорн був, він розростався. А я поки землю візьму. Так, дерево взяв, тепер візьму шесточку. То все треба переробити. Все пішло, поїхало. Тин-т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 ин. Оп. Тепер мені треба палочки. Чик, чик, чик. Тебе, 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 тебе і тебе. Тепер ще раз палочки. І каліточку. Роблю загін для овечки, скоріше всього. Тихо, овечечка. Молодца. Ні, щоб, щоб не померти зі всім деревом. Ліпше я так зроблю. Бо вже мене той один блок розстроїв. Сюди, сюди. Тепер для курочки зроблю. То, скоріше всього, ще й не буде для курочки. Це великий загон для курочки зробив. А ще разок улучшу. І тепер беру дерево, беру палочки і весь загон. Тепер чик, чик. Палочки. Ще раз палочки. Роблю так, роблю так. Ну, можна так зробити.
Тепер. Тепер нам потрібно так от поставити. Так. Тепер так от. Оп-оп. І каліточку. На поводок у мене є ресурси. Ні, слайму нема. І не таку. Чекай, стоять. Все. Загнали. Тепер мені треба вода. Вода і хоча б камінь. Хай буде. Тепер сюди я розлию водичку. Тепер. Тут такого треба робити. Ем. Точно. Все. У! Тихо, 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 тихо. Я вже розкокнувся. Та вверх. Я понял. Я не можу з тим. Ладно. Ладно. Вже на тому. Я чисто вже, я пізніше, певно, вже досніму ту серію. Вийде завтра ще одна частина. Вже я далі не можу знімати. Тому всім па-па, з вами був я, Геймер Бум.